Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язкового мовлення. Переказую текст «Віщуни природи». Давайте з вами відгадаємо декілька загадок. Хто це каже кар-кар-кар? Хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані, ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона? Знають всі, що це ворона, вірно. Як лебідонька кружляє, по дорожці стелиться, під собою замітає снігова, вірно, метелиця. Діточки, сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитись переказувати текст письмово за планом. Пригадаєте, з яких частин складається текст. Дізнаєтесь багато. Що в першу чергу нам потрібно зробити, це прочитати текст. Спочатку прочитаю його я. Ви слідкуйте. Віщуни погоди. Чимало птахів передбачають погоду. Придивіться уважно до синиць, ворон, горобців узимку. І ви зможете передбачати зміни в погоді. Вранці попискують синиці. Горобці ховаються у купу хмизу. А перед тим вони носили в дзьобках пір'їнки, пух, утеплювали свої житла. Це означає, що невдовзі посилиться мороз. Добрими віщунами змін погоди є ворони. Перед завірюхою вони гучно каркають, з граями в снігу купаються. Перед посиленням вітру тихо сидять на ніжках, на ніжних гілках дерев. А сіли дружно на землю, чекай відлиги. Зупини відео і прочитай цей текст іще раз, самостійно. Поясни, як ти зрозумів такі слова: віщуни, чимало, передбачати, хмиз, відлига. Напевно, є якісь слова з цих, які ти ще не знаєш, які тобі невідомі. Або, можливо, ти чув, але не знаєш, що ж вони позначають. Давай зараз з тобою розберемося.
Віщун. Той, хто віщує, пророкує, передбачає події наперед. А що ж таке передбачати? Бачити, припускати що-небудь заздалегідь, чекати чогось. Що таке хмиз? Давайте розглянемо картинку, яку ви бачите перед собою. І прочитаємо роз'яснення. Хмиз – це невеликі тонкі гілки, відділені від дерева. Чимало. Це означає немало, досить багато. Іде мова про кількість чогось. Що ж таке відлига? Значне потепління взимку або ранньою весною, що викликає часткове розставання снігу і льоду. Подивіться на картинки, і ви зрозумієте, про що йде мова. Діточки, наступним завданням вам буде розглянути картинку і розказати, що зображено на цій картиночці. Яку погоду віщують зображені птахи? Поясніть, будь ласка, чому ви так думаєте? Давайте згадаємо з вами, як писати переказ. Потрібно для початку поділити текст на частини. Давайте згадаємо, які частини, з яких частин складається текст. Перша частина називається зачин. Друга частина – основна частина тексту. І третя частина – це кінцівка. Потім добрати заголовки до кожної з цих частин. Записати план. Прочитати окремі частини до складеного плану. Переказати кожну частину. І потім вже закрити текст і написати переказ за планом. Ну що ж, прочитай, будь ласка, зараз іще раз текст. Визнач, скільки частин має цей текст.
Якщо ти вірно визначив, то ти зрозумів, що цей текст має три частини. Він складається з трьох частин. Відкрий зараз, будь ласка, зошит, запиши сьогоднішнє число, класна робота. Запиши посередині назву тексту «Віщуни погоди» і слово «план». Давай спробуємо скласти план до тексту. Для, для цього ми зараз з вами перечитаємо кожну з частин окремо і доберемо до них заголовки. Перша частина. Чимало птахів передбачають погоду. Придивіться уважно до синиць, ворон, горобців узимку. І ви зможете передбачити зміни у погоді. Подумай, будь ласка, як би ти хотів назвати цю частину тексту? Запиши її до свого плану. Прочитаємо другу частину. Вранці попискують синиці, горобці ховаються у купі хмизу, а перед тим вони носили в дзьобиках пір'їнки, пух, утеплювали свої житла. Це означає, що невдовзі посилиться мороз. Добери назву до цієї частини і запиши собі у зошит. Читаємо наступну частину тексту. Добрими віщунами змін погоди є ворони. Перед завірюхою вони гучно каркають, зграями в снігу купаються, перед посиленням вітру тихо сидять на нижніх гілках дерев. А сіли дружно на землю, чекай відлиги. Назви цю частину і запиши назву до свого плану. Ну що ж, тепер ти можеш переказати текст усно, скориставшись планом. А тепер приготуйся записувати переказ тексту. І зверни увагу, як пишуться подані слова. Чимало, передбачає, придивіться, синиці, горобці, узимку, вранці, невдовзі, посилиться, посилення. Зупини відео і прочитай ці слова самостійно. Запам'ятай, як вони пишуться. Зверни увагу на виділення частини цих слів.
Ну що ж, починаємо записувати текст. Запам'ятай, потрібно тобі спочатку записати назву тексту. І пам'ятай, що кожну частину тексту ми починаємо писати з нового рядка. Розпочни із заголовка. Зупини відео, запиши свій переказ. І що ж, прочитай тепер свій переказ, якщо знайдеш помилки, виправ їх. Домашнє завдання. Вам потрібно намалювати ілюстрацію до написаної розповіді. Бажаю успіхів і гарного дня!